Так треба отаку синє родну взяти, пошити, щоб можна було накривати іми, блядь, щоб цих дров видно не було, блядь. Ага.
Ну що, він побачив, що він не знає, куди ти їдеш.
Да, що ти зробиш?
Та
У цього їде.
Ну, воно палкою, воно палкою вже.
Доганяє, да. Та ша, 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 ша.
Уже махає палкою.
Чого ви?
О, два. Ну це.
Ну то ви.
Оце ж вон вже это. Да його підтягнувся.
Так підтягуйся. Це ж ті, що стояли.
Да.
День добрий.
Добрий.
Павло лейтенант Чеченко. А не повипадають?
Ні, не повипадають.
Петрович, реєстраційний талон, страховий поліс.
Єсть. Все єсть.
Документи на дрова є?
Єсть.
Подати?
Які дрова?
Ну, на полі.
Удома в мене документів немає.
Страховий поліс.
Я.
Петрович, на дрова документи є?
Да. Удома немає, я з дому везу.
З дому везе.
Да.
Куди їде?
Туди йду, гуляю по Києві.
Гуляєте по Києву.
Да.
Петрович, на дрова документи потрібні.
Я говорю, я з дому везу.
Я понял.
Да.
Сейчас разберемся.
Хорошо.
Ні. З дому везе.
Да.
Де ви їх рубали? В лісі?
А?
Де ви їх рубали?
Ні, вдома рубав.
Ну як вдома? Ви ж дивилися, Кабмін продав, оцінив гектар за 1 гривню. Ви ж дивитесь про новості, програму.
Нема времени новості.
А, ну то я вам говорю, вони 1 гривню за 1 гривню гектар насаджень продають. От їхала машина, я купив. Дав 200 гривень, купив, загрузився.
А ви куди їдете? Гроші.
У правилах як написано, куди я їду?
Та ні.
Ні, ну то чого ж ви мене питаєте?
Що я не питаю? Я вам кажу, що якщо дрова привозите, то на дрова є документи.
Я вам говорю, їхала машина, я купив.
Я вам ще раз кажу. Оце є документи на дрова, накладна.
Да. Хорошо. Хорошо.
Може, ви десь ліс заїхали.
У вас є орієнтировка на те, що я вкрав дрова? Ні, ну то... А, ну... Кажіть, де. Хорошо, добре. Їхала машина, ми купили.
Ну, добре, да. Не прекращаються дрова, да?
Ну да, так що ти знаєш. Позвони Миколі, скажи, що ми стоїмо на Лесі Українки вниз, і нас тут спинили, так що чинять.
Хай приїде ще депутат, чи хто там, да.
Давай на надзвичайні новини, зараз позвонимо. Що будемо робити, хлопці? Будемо дзвонити в надзвичайні новини, правда? Пресу визиваємо.
У вас нема документів на дрова. На дрова?
І що я нароб? Причина вашої остановки, ви мені скажіть, да.
Причина зупинки.
Да.
Причина зупинки у вас не закріплений груз. Належним чином. Десь на ямці чи на горці, не дай Бог, випаде.
Что выпадет?
Ще раз.
Що випаде? Бревно.
Что куда выпадет?
Бревно.
Бревно выпадет?
Да.
Куда вы?
Ще раз.
Да, ви.
Я вибачаю, ще раз скажіть
Да.
Давай вместе поснимаем, он расскажет, что куда выпадет.
номер ваш. Номер кажіть і причину остановки.
Будь ласка. Я вам назвав причину зупинки.
Кажіть ще раз.
Що я вам ще буду казати? По 10 разів як попугай повторяю.
Да, напевно. Я ж вас запитую, чого ви мене зупинили?
Я. Так що, я вам сказав вже, що я.
Я їхати можу?
Отойдіть, будь ласка, з проїжджої частини, шановні.
Я їхати можу?
З проїжджої частини.
Я вам мешаю лишь?
Ви мішаєте.
Лейтенант,
Протокола меня составлю.
Ну, отойдіть з проїжджої частини.
Идемте составлю. Идем. Так идемте протокол.
я їхати можу?
Протокол.
Ні, їхати ви не можете.
Чого?
Тому що у вас немає документів на дрова. На дрова накладна, де ви їх купили?
Які документи мають бути? У вас є орієнтировка на те, що я різав чи що?
На дрова є накладна.
Я питаю.
У вас дрова є.
Я купив у людини.
У вас їхала людина, да, купили.
Їхала людина, я купив. Які питання? Да. Да.
Накладна йде на дрова, на відходи, на дрова.
Я вам ще раз об'ясняю.
Я вам ще раз
Їхала
По закону
повторюю.
машина, я купив собі.
Украины, закон милиции, вы не
Я вам ще раз повторяю.
Я вас питаю.
имеете права останавливать машину с причины остановки, проверка документов на товар.
Да не останавливай, без підстав.
Еще...
Еще раз, не надо мне кричать.
Документи на машину нормально?
Причем тут документы, я не понимаю, на товар. Есть транспортная милиция, которая...
Есть транспорт, да.
Ну так вызывайте, где она есть?
Сейчас приїде група приїде.
Транспортная милиция имеет право остановить, а вы имеете право остановить только потому, если есть...
Група приїде. У нас діалог чи монолог?
Какой?
Диалога ж нет.
Так диалога нет, я вам говорю.
Какого нету диалога?
Я говорю, вы говорите.
Диалога нет. А вы отойдите от машины. А вы от машины отойдите, не трогайте.
Я ж не трогаю. Сейчас приїде група і да.
Ну, представтесь для начала, бо я ж не почув як.
Я до вас подійшов, представився, назвав вам причину зупинки.
Да, ну. Причину зупинки ви сказали документи. Я вам показав документи.
Я вам причину зупинки, я вам причину.
Я вам документи показав?
Що, вам документи свої показати?
Да.
Давайте начнем с документов.
Будь ласка.
Давай.
Она должна знать, что игорь.
100%.
Алло.
Вам чи водителя, кто там интересуется?
Не, мы все, вот водитель снимает, ему показывают.
Все. Ну, как бы снимать не надо службовый
Добренько, давай.
Как это?
документ, согласны?
Давай.
Что как?
Ну как это? Ну как? Я согласен.
Службовый документ?
Не, давай.
Вы откройте, а он решит, что снимать, он будет вашу шапку снимать.
Службовый документ? Не, да ради бога.
Вы откройте, покажи.
Ну, я хочу прочитати.
Документ можно камеру брать, и вы документы посмотрите.
Да, я читаю.
Не, не, ну камеру только не надо документ.
Я просто прочитаю.
Я нормально вас, будь ласка.
Я на документи камеру не... Нормально. Тимошенко Іван Валерійович, так?
Вы с водителем.
20...
Я ж не участвую.
Ну, ще раз опустіть. Дійсно так, до 27.03.2017.
Что, вы хотите здесь, чтобы было сейчас 50-30 машин? Их сейчас будет. Он сейчас будет.
Будь ласка. Будь ласка.
Сейчас будет, ребят.
Будь ласка.
Какие? Какие вы выполните?
Какие?
Какой у вас план? Покажи его план. Что надо останавливать машину? Покажи.
Що вам показать?
Что вы выполните? Какой? Я еще раз, причина остановки. Назовите хоть одну. У вас есть чем накрыть? Одно есть?
А?
Одно есть?
Есть.
Давай накрываем сейчас по полной.
Пленкой. Да. І родно там є, Вовчик.
У вас нет прав спрашивать у них документы.
Що значить написав? Це він писав собі.
Да, я зараз його запитаю. Командир!
Командир.
Що там, вже все?
Вот там дебил бегает в кепке. Похоже, как у меня, ну не такая. Спроси у него. Редкий дебил. Я ему объясняю одно, он на меня смотрит. Я сейчас позвоню. Я говорю, дебил, ты на месте должен определиться. Ты погоны одел. Ну, что тебе могу сказать?
Ну це я ж кажу, що під'їхав, чи не це молоде. Та ні, підійшов. Той впереді стоїть.
Ні, ну бачиш, є люди, ну. Є люди, є людиска.
Все, їдемо. Що таке? Укріпіть, укріпіть, бо упаде.
Не впаде, не переживай.
Все, щасливо. Зараз от хлопці бусом, щоб виїхали перед.
Так. Ну поїде чи.
Та я проведу там, але нехай їде спереді, бо там менти.
Накинь, блядь, на курс. Ні, у тебе сиділи.
Давай. Були далі.
Просто за ногу. Накинь, блядь, бо.
Там ще один пост поїде далі.
І Петрович йому не нравиться. Я питаю, я їхати можу? Він морозиться стоїть. Кажу, я їхати можу чи не можу? Стоїть морозиться, приїхав ось шейки. Кажу, він твій начальник? Мовчить. Я питаю, він твій начальник? Він мовчить. Кажу, їхати можу? Знову мовчить. Онімів чи що, Бог його знає.
А не міг, тому що він не знає, що робити, а указання йому не дають зверху.
Ну то.
А він не знає, що робити.
Я ще тут же стоять.
Ну хай стоять, хай спиняють.
Пан стоять. А так само ті стояли, а нас от, бачиш, теж дивиться.
Ну хай дивиться лише.
Не дивиться.
Побалакали, побалакали, мигалочку, оп, полочка.
Біжи, ось ще один стоїть, хай ще й цьому покаже право.
І це остановить допиши. Ще я не можу.
Біжить, біжить.
От, бачите.
Ну давай, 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 давай.
Я і зрадів.
Зараз хлопці ззаді робить. Не буде ззаді дуже.
Да, ну хлопці ж хай.
Зараз з ним розберусь.
Та не не надо нічого.
Да, ти нічого не керися.
Проїжджу частину, будь ласка, приберіть автомобіль. Доброго дня.
Да.
Старший сержант. Можна ваше посвідчення водія?
Причина зупинки для начала.
Що кажете?
Причина зупинки для начала.
Секунду. Вибачаюсь. Причина зупинки.
Да.
На попередньому перехресті є напрямок руху по смугам.
Так. Так.
Ви здійснили рух в даному напрямку не з тієї смуги. Розумієте? Там є два ряди ліворуч, два прямо.
Ви дивіться, вон там виїжджає машина, з якої смуги вона виїжджає?
Де?
Зір який у вас, підскажіть?
Ну, добре.
Добрий, у мене теж добрий.
Ну. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, перевірю.
Без вопросів. Будь ласка.
Вибачайтеся, але я посвідчую, щоб в очі мені.
Да.
Юрій Петрович, можна кругом зробити.
Добре. На автомобіль можете?
Тільки що провіряли.
Я вам вірю. Але я ж там не провіряв.
Ну, слава Богу, що ви не провіряли.
Ну, 5 разів зупинять, 5 разів перевірятимуть.
Да, я показую.
Так, по одному, щоб не поспішати. Так, Дукато, Фіат, кругом можна. Так, тут добре.
Причіп.
Два. Можна трошки рукою посипати. Ключі бортовий є. Стоп. Повна маса 750.
Да.
Двокосна 750 кг.
Да, да.
Категорія є. А ви чого кричите посеред вулиці? Стали і кричите?
Чого? Потому що я знаю, по рації передам.
Так нормальний водій. Нормальний водій ніколи не зупиниться в другому ряду, а ви зупиняєте.
По рації передам.
Чому ви ігноруєте правила
Ну я питаю,
Командир, командир, ми
дорожнього руху?
чи по рації
Ні, ну
розберемося зараз.
передам.
він щось їде і кричить, ви що зупиняєте?
Все.
Як йому відповідати?
Ми розберемося, хлопці. Так, іди, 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 іди.
Все, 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 все.
Я розберуся. Іди, на що ти цього?
Все, спокойно.
Хлопці, ідіть.
Сейчас, все.
Забирайте, хлопці, заберіть його.
Давай, все, все, все.
Забери його, забери. Заберіть його.
Мене.
Все, ну, заберіть хлопців, щоб я не було проблем.
Все, забирай, все, назад. Назад. Все, назад.
Все, ідіть, ідіть туди, ідіть, ідіть, на що ви це?
Так що я роблю? Прибіжав готовий.
Ну я знаю, я
Так що голови кричите?
Ні, ти кажи, що.
Мені самому зупинити, прибігають готові.
Хлопці, хлопці, я прошу, ідіть.
А я денег.
Ну що ви цього? Ну ми говоримо.
Ну нормально, у вас нормально. Половина неадекватна.
Я перезвоню пізніше.
Так що так, давайте сейчас я буду п'яний бігати.
Добре.
Ні, я кажу, вон, два прибіжали на мене летять.
Хлопці, заберіть, пожалуйста, ідіть, ми розберемося.
Машина може?
Машина може?
Хвилину. Сказали зупинити, я ж не командир, хлопці. Це перший раз. Я нормально з вами спілкуюсь з водієм.
Служити вам і
Ну, а вони прибігають куча людей, щось там п'яне, тикають.
Це все під'їхав.
Нема претензій.
Це ще позвони, що це
Ну хай, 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 хай. Хай, ну таке.
Є якісь претензії? Я спитаю. О, я Секунду, ребят.
Іди, Микола, йди забери своїх хлопців.
Тю, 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 блін. Я.
Сьогодні поїздка удалась.
Ну що там було?
Каже, ви проігнорували знак. Кажу, який? Вам сказали розвернутися. Кажу, мені ніхто не говорив розвертатися. Мені сказали, що можеш їхати взагалі.
Та це ти позвонили?
А?
Да.
Да, по рації ж передають. Ох і бидло. Таке бидло нас захищає, понімаєш? От і все.
Бачите, він ж передав по рації, що це спеціально остановив придержав, щоб догнати.
Да. Да.
Він ж там нічого не міг зробити.
Да.
І тут починає. А що він тут робить?
А вони цей мені каже, що вони сказали тобі розвертатися.
Хто казав розвертатися?
Я кажу, мені ніхто не говорив. Я ось до них підійшов, питаю, хто з вас говорив розвертатися? Хто з вас говорив мені розвертатися?
Так це ті самі оця машина.
Це другий.
А чо розвертатися?
Ну, я не знаю.
А куди розвертатися?
Не знаю.
Де? По стрічці поїхати?
Ну, може вони дороги всі купили, хто його знає. Чого я маю розвертатися?
Пиздець.
Ну, це гниди, гниди, гниди.
Що кажете?
Ну, гниди вилазять, щурі, понімаєш? Щурі. Як після цього їх народ має уважати, оцю падлу, понімаєш? Вони як ті гієни, блядь, набігають і хочуть вкусити, розірвати, понімаєш, бо їм сказали. Понимаєш?
Обратно ті йдуть. А, ні,
Це ні, це не п'яний, це нормально. Якийсь, блядь, той біг. Скажи Миколі, хай йде, хай йдуть назад. Кого сюди ходити?
Микола, скажи хай. А он да на джипу хтось зараз сюди прийде. Це ще туди виїхав.
Да, бачу.
Давай, езжай.
Це ви Ігор водій, да?
Юрій.
Юра, Юра.
Чекай, чекай, чекай. Бо у нас ще одна машина. А зараз скажу. 04 це ваші цифри?
Ні, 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 ні.
Проїжджайте. Поїхали.
Надінь ремня, Коля. Надінь ремня. Їхать можна!
Поїхали, поїхали.
Їхать можна! Ну, щас, я ж питаю, їхать можна?
Сказали, що можна. Сказали, що проїжджали.
Щурака.
Там треба було їхати, нічого не питати.
Ні, сказали, що
Та не треба, бо зараз буде.
Їжджай, їжджай, то все, їжджай.
Хлопці, я сьогодні це все відео викладу в інтернет.
Тільки ж без мату, там трошки Да, хоч чуть-чуть.
Почистиш.
Та Та як треба, я не знаю, як його почистити все.
Мою рожу звідти забереш.
Да, скажи, що не хоче.
Ще може цей буде спиняти.
Попробуй. Заїжджай ззаді палатки спочатку, а потім ще всередину заїдемо, там на кухню.
Так, я туди вийду.